Мудрий Махтей. Жив собі та був в одному селі бідний Махтей. Не було в нього ні коня, ні корови, ані шматочка поля. Зате дав йому Бог добру жінку та діточок чималенько, і всі їсти хочуть. То як заробить щось чоловік за день, так усе й з'їдять за один прихват. Та ось уже кілька днів Махтею хоч сядь та плач, хоч стоячи реви, ну ніхто не наймає, а діточки ж їсти благають. Іди до пана, проси хоч що-небудь у рот цій орді вкинути, бо скоро нам і вуха повідгризають. Посилає жінка чоловіка до багатія Никифора. Мусив іти Махтей, хоч і не вірилося, що той розщедриться, бо хоч і багатий, пребагатий був пан, але ж і жадібний був. Казали люди, що хортів своїх м'ясом годує, а грошей неміряно має. Скрині забиті, а що в них не помістилося, то у світлиці на купі лежить. Прийшов бідний чоловік у палац та й каже: «Пане, змилостивіться, дайте трохи грошей або хліба, бо ж діти і жінка пухнуть від голоду, а я вже вам якось відроблю». Та на лихо ти мені здався. У мене й без тебе є кому робити, та й ротів своїх вистачає. Хоча постій. Он, бачиш, іде селянин з коровою. Так він уже не один день її тягає то на базар, то з базару, тільки очі мені мозолить. Дам тобі грошей, якщо вкрадеш у нього ту здохляку. Та вже ж якось украду, промовив Матвей. Тільки дайте мені два чоботи. Дав пан пару чобіт Махтею, та з тим вони розійшлися. Іде селянин з коровою по стежці, а Махтей все крадеться поза кущами. Потім обігнав їх та кидь чобіт на стежку. І причаївся, чекає, що той буде робити. Побачив селянин чобіт, узяв, покрутив його в руках. Ну, навіщо йому один? Якби ж два було. Та й пожбурив, що було сили знахідку в кущі, і пішов собі далі.
А Махтей, мудра голова, відбіг наперед та й кидь другий чобіт на стежку. Іде селянин, аж знову чобіт лежить. Законозило його, другий чобіт ось лежить, а перший же викинув десь тут, недалечко. Прив'язав корову до дерева, а сам мерщій шукати перший чобіт у кущі. Махтею тільки цього й треба. За корову і до пана. Привів, радіє, бо Никифор зараз відвалить стільки карбованців золотих, що і дітям вистачить на харчі, та й селянину непогано. Бо чоботи панські на базарі дорожче коштують, ніж його стара корова. Нагукали пана. Той як глянув, що стоїть Махтей з коровою, аж скривився. От вражий син, це ж доведеться ні за що гроші віддавати. Та й далі давай мудрувати, мудрувати, і каже: дам тобі, чоловіче, вдвічі більше грошей, якщо принесеш назад ті чоботи, що я тобі дав. Добре, принесу, коли ваша воля на те. Забрав бідняк корову, привів її до болота та й потяг у багнюку. А далі, як почав мукати, корова й собі перелякалася та як зареве. Почув селянин, що його корова в болоті, та й давай її рятувати. Швиденько скинув чоботи, штани, кинув усе на березі та й поліз у грязюку. А Махтей за чоботи та до пана. Пан дивився, дивився то на чоловіка, то на чоботи, а далі плюнув, дав грошей, як обіцяв, ще й наказав більше ніколи в його маєтку не появлятися. Повернувся додому хитрий Махтей, розказав жінці, як перемудрував пана, і стало його сімейство жити без горя і без нужди.